Даніеле, сьогодні у вас особлива місія. Ви вручаєте нагороду за визначні досягнення легендарному австрійському гонщику Нікі Лауді. Саме ви зіграли його у голівудській стрічці "Гонка". Чи зустрічалися ви під час підготовки до зйомок, чи потоваришували?
Так, він тоді мені дуже допоміг. Мушу зізнатися, я був наляканим, нервував, хвилювався. Грати таку видатну людину – це виклик. Але все вийшло, у тому числі завдяки тому, що я мав змогу провести певний час із Нікі. Він дуже зайнятий, але все ж таки підтримував мене упродовж всього періоду знімання.
Які конкретно поради він вам тоді давав?
Він небагатослівний, якщо говорити по правді. Просто сказав: "Не налажай".
Яким видом спорту ви займаєтесь?
Я люблю грати в теніс, і для мене за честь сьогодні сидіти за одним столом із видатним тенісистом Новаком Джоковичем. А також я великий фанат футболу і сподіваюся, що зможу потиснути руку Карлесу Пуйолю. Тим паче, що я наполовину іспанець і фанат Барселони. Він мій герой і кумир.